Врятувати села від вогню на Харківщині набирає обертів всеукраїнський проєкт місцевої і добровільної пожежної охорони. Це підрозділи, до яких вступають люди із зовсім різних професій і перенавчаються на пожежників. Як працюють у прифронтових громадах, розкаже Ірина Антонюк.
Учбова тривога з виїздом на посад пожежної частини та шикування коло пожежного автомобіля.
Цей підрозділ рятувальників створили лише чотири місяці тому, тож навчаються багато.
Подати лафетний ствол.
Низкою таких підрозділів в районі керує Сергій Черепаха. Показує, колись захаращений ангар нині перетворився на справжню пожежну частину.
Ремонт практично робили ті люди, які сьогодні несуть службу. Тому ми їх і об'єднали.
Серед новобранців майже ніхто раніше не працював у Де Ес Ен Ес, як от колишній лісничий Борис Борисов. тридцять років він садив дерева, а зараз рятує їх від російської навали.
Ну, не скрізь можна ж під'їхати. Не завжди ж горить біля дороги, що можна під'їхати і тушити зразу.
А ви ліси, які зараз тушите, добре знаєте?
Ну, знаю. Ну, тридцять років по ним проходить, проїздить, то, звичайно, що все знайоме.
А от Ростислав донедавна працював дорожником, ділиться своєю новою професією, пишається.
Так, вітатися по-другому, ну, по-іншому стали і відноситься так же.
Такі підрозділи в селах рятівні для мешканців, адже відстані між населеними пунктами великі, чекати рятувальників з райцентру можна довго, коли лік іде на хвилини. Цей підрозділ обслуговує одразу одинадцять сіл.
І логістично розміщені ми в центрі цих населених пунктів, тому, як кажуть, на всі чотири сторони ми можемо виїхати і допомогти населенню.
А пожеж у громаді через загарбників стало втричі більше і гасити їх стало важче. Ліси заміновані, чимало й покинутих хат.
До вторгнення могли потушити за лічені хвилини, то ми сьогодні тушимо годинами і час, і по, по, по півдоби. Чому? Тому що дуже захаращені огороди, подвір'я і так далі, бросові дома, вони, ну, розумієте, не, ну, не вхожі на це.
Але нові авто та обладнання дуже полегшують роботу.
Гумовий човен, акумуляторний інструмент, який тут знаходиться, а також багато акумуляторного інструмента у пожежному автомобілі.
Перші такі підрозділи добровольної пожежної охорони з'явилися на Харківщині ще у дві тисячі другому році. Та саме під час повномасштабного їх стало значно більше.
Відкрита, наприклад, в Циркунах, де постійно йдуть обстріли. Такі підрозділи два відкрито в Ізюмському районі, і вони показують свою ефективність. Це сотні пожеж ліквідовані цими підрозділами в поточному році.
А в Балаклійській громаді планують ще й створити об'єднаний центр безпеки.
Буде входити і пожежний підрозділ, поліцейський, поліцейська станція і екстрена медична допомога буде дислокуватись. Це теж дає можливість оперативно виїжджати на ті виклики, які будуть, не дай Боже, відбуватися.
Зараз на Харківщині працює майже тридцять підрозділів місцевої і добровільної пожежної охорони. Ще двадцять два відкриють до кінця року. З Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.